Привіт, друзі, з вами я, Саша, і сьогодні ми пограємо у Майнкрафт, але на геймпаді, тепер вже з Дашою. Даша, вімкни, будь ласка, світло. А то я не бачу кнопки, на що я нажимаю, я не знаю.
Ти крутиш.
А. О. А ну-ка. Ну да, бити я знаю. А якщо я отак?
Ми за.
А, і так можна ще вбити.
Що ж, роби.
Ну, я тільки перевіряв.
Ти пам'ятаєш, у нас одне життя.
Так в смысле, ти хотіла. Ти захотіла все ж таки оце?
Угу.
Ну ладно. Тільки як же я буду з одним життям?
Ну, буде хардкорно, мені буде це легше. Я саме з телефону.
Ну, я тоді дерево піду добуду.
А Саша та на айпаді.
Я вже розібрався, як ламати нормально.
Бо він взяв телефон у мами і вчився.
Ей. Ні. Ей, відійди, щоб не підбирав моє дерево. Не брав я ні у кого телефон. Це мій телефон взагалі. <laughs> І волотіла. Ну Даш, ну не заважай.
Моє телефон.
Віддай.
На.
Я можу. Ну, блін, дякую. Я думаю, що не обов'язково треба було ставити, звісно. Де воно? Ти що, знайшла самі? Не вбивай його. Якщо ти вб'єш,
Я не буду.
ти пошкодуєш про це зараз. А ну-ка, що я там бачу? Це, це джунглі.
Джунглі.
Але ми в них не підемо.
Чого? Я буду в джунглі.
Ні.
Ну, я хочу в джунглі.
Ну не можна. Ой, що?
Дайте сама виживати.
Даша!
А я хочу в джунглі.
Іди сюди, тут там нема села. Даша, іди сюди, а то помреш зараз.
Там Катя є наче.
Ні, там нема Каті. Зато там нема вівць, там мало вівць, а тут є вівці. Більше вівць. Тільки по цим вівцям ще спробуй попади. Да, це буде хардкор. А ти другу знайшла?
Да.
Круто, у нас буде дві вовни. Я не можу вбити вівцю! Я як нубас тут ходжу зараз. Мені цікаво, як це виглядає з іншої сторони. А ну-ка, Даша, іди сюди. Я тут знайшов ще одну вівцю. Мені цікаво. Ой. Господи, я тут дерево поставив. Почекайте, мені треба взяти. Отак. Мені треба дерево добути. Ай, я сфоткав.
Я зайшла в акациєвий біом!
Іди сюди. Що я зробив?
В акацієвому біомі зараз зато може бути ось це село. Я знайшла ще одну вівцю там.
Не вбивай її.
І ще дві.
Не вбивай. Мені цікаво, як це буде виглядати зі сторони, який я дурачок. Тут бігаю просто і намагаюся вівцю вбити. Даш, а ну-ка, дивись. Дивись на мене.
Понятно.
Що, смішно виглядає? А ти записувала?
Оу.
Ну ладно. Да господи, я бігати не можу.
Я зараз скажу, що я випадково вже з Сашею почала грати і забула камеру вімкнути.
Ой, я тут бачу хорошу шахту. Да господи, давай ходи, дурачок, що ти стоїш? Що ти встерся? Я тут знайшов вівцю ще одну.
Всім привіт, друзі, з вами Oleksandr Krypak. Вибачте, я просто тут з Сашею вже грала, тому у мене ці речі дві вовни.
Ой, господи. Все, у нас є два ліжка, да? Тебе скільки?
Да, мені. Мене дві, а зараз буде три.
О, мене теж три буде. Я й по оку тикнув. Лагало.
Все, головне, що вода.
Бек-бек!
Слава Богу, то, що вовна не впала у підводну шахту.
Давай побігай, я там бачу каньйон такий. Це ж каньйон, правильно?
Да. І тут, до речі, може бути небезпечно.
А, це підводна. Ну ладно, ладно, пішли.
Так. Головне не впасти туди, бо в мене три вовни.
Я тут ще один бачу. Що?
Головне мені туди не впасти, бо я тримав вовнами.
А, це теж підводні.
Давай, значить, підемо в акацію. Це нормальні шахти.
Нормально, думаю. Ой-ой-ой, чуть не впав.
Угу. Там ще може бути село.
Окей, а там джунглі. Ну, значить, пішли в акацію.
Все, пішли.
Бо джунглі мені. А, господи! Бо джунглі мені щось неохотно ходити, там мало місця. Почекай! Я хочу бамбук там добути, скрафтимо оці.
Дошки.
Ні, як воно там називається?
Бамбукові дошки.
Ні, не бамбукові дошки. Хоча ладно. Пішли. Пішли, пішли, пішли.
Тут ще можна бути броненосці.
А! Я впав.
Я добуду дерево.
Ну, броненосці нам не треба.
Я дерево тут не добуду.
А навіщо в мене є шість?
Ну, що я теж скрафчу.
О!
Зато 20 скрафчу.
Я впав в шахту.
І верстак скрафчу.
Я в шахту впав. Ні, не крафт, я скрафчу.
Ой, а я вже скрафтила.
Ну, ладно, буде. Ей, як поставити?
А що, ти вже скрафтив?
Ні.
<laughs> Знову.
Просто я хотів скрафтити.
Тепер мені треба пожрати.
Ну, давай я поки що. Так, і це ж. Да.
Я поки пожру.
Я поки що, значить, там скрафчу дошки з колоди. Блін, це так важко.
Я зараз хотіла з'їсти вовну.
З'їсти вовну, ну, ти взагалі.
А ви знали, що вовна зроблена із паутини?
І ми спимо на паутині.
Як дошки, як палиці зробити? О, я їх розклав. А навіщо я їх розклав, я не знаю. Так, це можна.
Да.
Сюди.
Дивися на виброси.
І 8 палок, можна сказати.
Чого вісім?
Ну, 8 буде багато я.
До речі, тут може нам іноді пощастити на село.
Ну да. Але я вже голодні потихеньку.
Саня Бурітко. <laughs> Саня Бурітко. Тако, тако, тако. Саня Бурітко.
Я баран не можу зламати. Баран, ламайся, ламайся, баранчик.
Саш, ну я хотіла скрафтити ліжко.
А, ліжко хотів сказати. У мене 20 оцих. Я <laughs> як відкрити, я відкрити не можу. І це мій верстак. Ну, це. А, все, нажав. Все, відкрив верстачок, рей!
Я собі інструменти скрафтила.
Опа. Опача. У мене є кайло.
І всі остальні речі,
Ой, а я хотів ліжко скрафтити, але я скрафтив кайло.
всі остальні речі я поклала в інвентар свій.
Ладно. Ми граємо без інвентаря. Ми граємо без інвентаря.
Саш, в смысле?
А ми ще не помирали?
Не помирали.
Просто ми ж хардкор вибрали. Ти ж хардкор захотіла. Значить, ми можемо банер скрафтити. Я в одному світі його скрафтив.
Що це?
Банер. Ну, оцей флаг.
Це?
Не нажимай! Спасибо.
Що?
Викинув ліжко. Так, давай я друге. І.
Поспимо сьогодні.
О! Все, постав spawn point! Грей! Я поставив перший раз. О, а вже ніч наступає.
Я ось так, як це я спаю.
<laughs> Як його ти поставила?
Ну, просто.
Так ви неправильно поставили, мабуть.
Ні, ну Саш.
Ну, по-іншому постав, не так.
Ну я хочу.
Дай мені.
Та я тобі тихо скажу.
Та дай мені. Дай мені. Я придумав, як можна ліжко. Ой, а я його підкинула. Ой, я за телефон взявся. Зараз я його тобі. Отак, норм. Да? Зараз почекай.
Кашка.
Отак, норм. Норм?
Норм. Тепер я буду.
А, я зламав своє лисе ліжко. Я зламав свого лисе плеш.
Давай, скелет, скелет!
Ну, я ліжко не можу поставити. Я ліжко поставити не можу.
Спи швидко.
Я сплю! Я сплю! Перший раз.
Поспати ліжко.
Окей, давай, мені треба.
Забираємо ліжка і в інше місце.
Давай, забирай, а я верстак заберу. Давай кроватку мою. Ой! Кроватку мою забери.
<laughs> Забирай своє ліжко, воно мені не треба.
Чого?
Забирай своє ліжко, воно тобі не треба.
Да зараз не лагає. Де воно?
Я забрала.
Ах ти гамнюр. А ну йди сюди!
<laughs>
О, там лава була. Ти її не спалила? <laughs> Ти його ліжко моє не спалила?
Не спалила.
То я зараз <laughs> верстак спалю. Зараз верстак захоче поплавати в лаві. А що ти поставила ліжко?
Ось.
Даш, не кричи. Я забрав моє ліжко. Так, лами, так, лами, уйдіть звідси.
Six, seven.
Ви мені заважаєте. Ах, ви лами, ідіть звідси. Ви. Ай, Даш, мене лами плюються. Даш, мене лами поплювали. Не, заплювали. Де там їжа моя? Ось. Почекай, я їм! Даш, зупинись. Мені треба поїсти. Ти мене бачиш? Ти мене вже не прогружаєшся. Даш, ти мене бачиш? А зараз.
Ні.
А ти уходиш? Не уходь. Ось. Oh my God.
Це я казав, що таких гор великих нема. Брехун.
Брехун. Oh my.
Обманщик.
До речі, оце, в таких великих горах можна шукати залізо.
Бачиш? Да.
Там його багато, багато.
А ти сказав зимова.
Я не казав зимових. Коротше, пішли подалі. А, ну тут же і кінець, да, цього острова. Ну, виходить, що да, так що пішли поставимося біля цієї гори, пошукаємо. Там залізко, можливо, знайдемо. Даш, ти де? Іди до мене.
Я шукаю село.
Іди до мене.
Я знайшла черепаху.
Ладно. Побігли шукати.
А сюди.
Якщо ти ж хочеш шукати. Я вже нормально розібрався грати.
Я пігмени ще вбивала.
Я вже розібрався нормально грати у Майнкрафт на геймпаді. Я вже навіть скрафтив собі сокиру. Давай! Давай!
А шукати село це важко.
Super speed! Speed day!
Давай ми тріми.
Speed time! У, давай біля цієї шахти поселимось.
Де?
Тут бачиш така шахта?
Угу.
Давай біля неї залишимось. Ай.
Окей. Але там ще є підводна шахта.
Давай зараз. Тут де ми.
Ось підводна шахта.
Давай. А ну ми в підводну не підемо? Ей, яке ліжко задалеко? Ей.
Ми зараз
Ура! Sorry.
Давай кругляк подобуваємо.
Ой.
Я знайшла лаву.
Де?
Іди до мене.
Oh my God, я бачу.
Але я застрягла.
<laughs> Молодець.
Що це?
Що можу сказати? Молодець.
Що це?
Де?
Що це був за звук?
Звуки шахти. Не знаю.
Це хтось ТНТшницю вбив?
Ну, ми ТНТшницю, ТНТшниця не жива.
Жива вона може то та. Ну, кріпер, пам'ятаєш, ти до тебе зайшов додому, відкрив двері, зайшов і підійшов до тебе і зірвався.
Не було в мене такого. Це в шорті. В тебе тільки було. Ладно, давай. Ей, а де ви? А, верстак в мене, почекай, в мене верстак. Зараз поставлю. Ти ненормально. Відійди. Відійди, дай мені верстак поставити. Де я поставив?
Лосенькі.
Господи, я поставив верстак наш. Дерев'яна сокира.
Я ще не готова.
До куди? Ой. Даш. Ай, ай, я попасти не можу. Лисий плеш ти.
Лисий плеш.
Він лисий плеш.
Лисий плеш. Де ж я десь бачу ту залізку?
Ну, іди, іди добудь.
Мене кам'яне кайло тупеньке.
Ой, ти тупа голова. О, я зрозумів, як ставити. Все. Понятно, все.
Але воно дуже грустне.
Прикол. Все, прикол. Кайло.
Вітаємо Сашу з першою тупостю.
Тебе. Ей, а я не можу. До речі, так нормально хоча б можна подивитися, що це за інструменти, як він називається.
Мотига!
Опа!
Ой, стоп, що це?
Желізо.
Ти що, бачиш там залізко? О, ти вже залізко добуваєш?
Угу.
Ти вже залізо добуваєш?
Угу.
Ах ти хитра. Так тепер можна,
Це більше нема, було тільки два заліза.
тепер можна пічку скрафтити. Два заліза?
Да.
Круто.
Я шукала ще. Ой, що за то вугілля?
Вугілля це добре. А ну-ка, мені треба відійти отак. Чого тут російські літери? Я не люблю, коли російські літери. І а ну-ка сюди.
Інші.
О, ну добре.
Град.
Сподіваюсь, Даша цього не побачить.
Oh my God, oh hell no.
Даш. Не кричи. Та і що? Ну йди відбивайся. У мене нема нормальних речей. Так що нічого.
Зараз від тебе стрель. Давай, іди на волю. У мене нема ж лука.
Так а навіщо тобі лук? В тебе є меч.
У мене нема меча.
Ой, сокира. В тебе є сокира?
Угу.
Ну, так що? Так чого ти тупиш?
Що? Я, мабуть, сохраняю вугілля.
Охороняє вугілля, я зараз меч скрафчу. Я думаю, що мечом мені буде зручніше, бо не треба буде підстрибувати.
<laughs> Реально охороняв.
На телефоні легше це. А звідки в тебе отрута?
Це я поягну плоть.
О, тут зомбік іде. Ну, ой-ой-ой, а на тебе зомбік. Ой, на мене зомбі віледжер напав. А ти забула, що у нас одне життя?
Ясно.
Блін, а я зараз помру. Давай без одного життя.
Давай.
Бо я зараз помру. Не вбили. Вон. Тільки не підбирай мої речі.
О, ми. І ай больно.
Дякую за те, що підібрала мій меч. Звісно ж.
І зараз я буду битися.
Ой, я вбив, мені лук випав.
О.
Давай мені мої речі. Даш, ну віддай!
Давай.
Ти взагалі обнагліла.
Я тобі віддала все.
О, це кріпер їх підібре! Підірве. А ти від чого померла?
Від кріпера.
А, я тебе вбив випадково.
Мої речі потім повернути.
Добре, а де мій меч? <laughs> Мій меч. Де мій меч?
Але вони обалдели.
Що? Чого ти не поставила точку спавна? Ну, іди тепер. Ну, в принципі, тобі не дуже довго йти.
Обалдели. О, я піду в джунглі.
Даш! До мене йди.
Забуду.
Понятно, мені заново меч крафтити, бо його. Він, видать, впав в лаву.
А на все до свидания.
Що?
На всім удачі, всім пока і до свидания.
Я просто ну по Майнкрафту. Я тепер зрозумів, як. Треба зажати праву кнопку миші. Миші. Це Дашин світ! А, ні, це просто мало місця. Всім удачі, всім пока. Це просто мало місця.